Таня Ворона, Надя Вільхова, Маша, е, е, Надя Фрімен, добро, добра і тепла вам, миру, спокою і здоров'я. Дякуємо, Танечка, і вам гарного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Е, Юля Бойко, Тетяна Чепурних, е, привітики. Надя Вільхова, всем э, на стриме хорошего мирного дня, крепкого здоровья, семейного без- э, благополучия, мирного неба над головой. Дякую, Наденька, і вам всього самого найкращого, миру, спокою і затишку. Ні, Ніна, я поставила лайчик, доброго вам утра. І вам гарного ранку, гарного дня і міцного здоров'я, Ніночка, і всього найкращого. Світлана Назаренко, розтираю, ага, то я теж читала. Галиночка Штинь, привіт, Любочка, Ігор та Наталочка і всі, хто в чаті. Бажаю всім мирного та спокійного дня та Божої опіки, мій сорок четвертий. Дякую, Галиночко Штинь, гарного вам деньочка, миру, спокою, затишку, Божої опіки, Русланчику міцного здоров'я і вам коло нього. Надя Вільхова, Танюша Чепурних, привіт вам із Молдавії, і смаколики. Галинка Іва, доброго ранку, Люба та родина. Гарного дня, хороших новин. Дякую, Галиночко, і вам гарного дня, миру, спокою, затишку. Олег Любцю, доброго ранку, міцного здоров'я, сонечко. Доброго ранку, Олег, гарного дня і міцного здоров'я, і вам тільки хороших новин. Юля, Галинка Іва, привітик. Інна Майстер, доброго ранку, Любочка, Ігор, Наталя, а також друзі в чаті. Лайчик є, приємного спілкування. Іночка, доброго ранку, гарного дня і міцного здоров'я. Всього самого найкращого вам. Дай Боже, щоб все було добре всіх. Тетяна Чепурних, Оленка Фрідріх, Галинко Штинь, Оля Прибєйська, щире вітання, здоров'я, миру і злагоди й Божого благословіння. Юля Бойко, Інна Майстер, привітики. Галиночка Штинь, привіт, Танюшечка Ворона, Танюшечка Чепурних, Оленочка Фрідріх, Галиночка Іва. Мирного та спокійного дня та Божої підтримки. Інна Майстер, Юлічка Бойко, привіт. Галина Іва, шановні чатівці, доброго вам дня, миру та спокою. Доброго дня і вам всього самого найкращого. Е, так, Інна Майстер, Танечка Чепурних, привітик. Е, Інна Майстер, Надічка Вільхова, привіт. Світлана Назаренко, дякую, дівчата, за побажання. Трішки пізніше покажемо нашого нового козлика та наших малят. Дай Боже всім Божого захисту та благословіння. Світланочко, хай Бог дай, щоб він здоровий вам ріс, щоб був не крикливий, не був артистом і був спокійним. Хай все буде добре. Галиночка, дякую, Любочка, вам щиро за добрі слова і вам усіх благ земних. Дякую за смаколики. Тетяна Чепурних, Ніна, е, Іночка, Майстер, привітики, доброго здоров'я, миру, злагоди і Божого захисту.
Так, Інна Майстер, Галиночка Іва, привітики, Альонка Гонтар, доброго ранку, всім гарного дня і доброго здоров'я, легкої роботи. Дякую, Альоночка, і вам гарного дня, і міцного здоров'я, і всього самого найкращого. Алла е, Закутайло, доброго ранку, Любочка, Ігор Миколаївич, Наталочка, приємного спілкування, Божого благословіння. Аллочка, доброго ранку і вам гарного дня і міцного здоров'я. Інна Майстер, Аллочка Закутайло, привіт. Інна, Альона Гонтар, привіт. Алла Закутайло, привіт всім, хто в стрімі. Миру, добра, удачі і вам всього самого найкращого. Надя Вільхова, Іночка, і вам большой привет из Молдавии. Мира, счастья и добра вам, ангела-хранителя вам. І, е, Юля Бойко, Алла Закутайло, привіт, фермер дванадцять років. Гарного ранку, хай вас Бог береже, і вас хай Бог береже, і міцне здоров'я после. Е, так, е, Альонка Гонтар, железных дел майстер, привіт, гарного, мирного дня. Інна Майстер, Надічка, дякую навзаєм. Світлана, Інна Майстер, Алла Закутайло, привітики вам. Е, Інна Майстер, е, Світланка Михнюк, привіт. Олена Фрідріх. Е, Всім, друзі, е, доброго ранку. Я слухаю, щось трохи роблю. Оленочка, Бог поміч, працюй, не втомлюйся. Галинка Іва, Гала, Галя Штень, Таня Ворона, Надя Вільхова, Інна Майстер, Алочка Закутайло. І, вс- і всіх вітаю та бажаю ангела-охоронця. Інна Майстер, сьогодні знову немає сповіщення. Не знаю, я ж скинула вам. Надя Онищенко, усім присутнім доброго мирного ранку, приємного спілкування, тихого дня, залишайтеся живими та здоровими. Надічка, доброго дня, міцного здоров'я, хай Бог береже і міцне здоров'я вам после, всього найкращого. Алла Закутайло, Іночка Майстер, Юлічка Бойко, доброго ранку, приємного спілкування, гарного настрою, міцного здоров'я. Олена Хорольська нам смаколиків прислала, Юля Бойко, дякую навзаєм.